Перш ніж тлумачити натальну карту, потрібно навчитися у ній орієнтуватися. Тому я вирішила зняти невеличку серію відео, де ми крок за кроком пройдемося технічними основами, де що знаходиться у гороскопі. І сьогодні подивимося, де розташовані доми, у яких знаках і як визначати їхніх управителів. Це питання вже неодноразово звучало у коментарях, тому відповідаю. Переходимо одразу до натальної карти. І якщо ви раптом не знаєте, як її побудувати, то у мене є окреме відео, ви можете його подивитися і розберетеся там легко все і просто і швидко. А зараз перед нами готовий гороскоп. Перше, що ми зазвичай помічаємо, це, звісно, 12 знаків зодіаку, зодіакальне коло. Ми також бачимо значки планет і ще ось ці не дуже зрозумілі лінії. Саме вони нас зараз і цікавлять. Ці лінії ділять гороскоп на 12 секторів, які ми і називаємо домами гороскопу. Кожен дім гороскопу відповідає за певну сферу життя людини. Зараз я не буду пояснювати значення кожного дому, нас цікавлять більше технічні моменти. Отже, ці лінії називаються куспідами. Куспід – це початок дому. Куспід з латини означає вершина, загострений край, точка. Це те, що відділяє один дім від іншого. Перше, що ми завжди шукаємо, це куспід першого дому. Він також називається асцендент. Зазвичай його легко знайти, тому що він виділений або стрілочкою, або над ним прямо написано АСЦ. Шукати потрібно у лівій частині карти. Про значення асцендента у мене є окреме відео. Це надзвичайно важлива точка у гороскопі. Отже, перший дім починається з асцендента і закінчується там, де з'являється наступний куспід, тобто куспід другого дому. Ось тут другий дім почався, ось тут він закінчився. І тут уже починається третій дім. Тут закінчується третій дім і починається четвертий, і так далі по колу. У переважній більшості програм є підказки. Номери домів стоять або всередині карти, або зовні. На них також можна орієнтуватися. Але зверніть увагу, доми у гороскопі у більшості програм розташовані проти годинникової стрілки. На початку, поки ви звикаєте, це важливо пам'ятати. Я не раз стикалася з ситуаціями, коли учні плуталися з тим, куспід якого дому вони бачать. От, наприклад, людина бачить куспід і бачить нумерацію домів 7 та 8. То виникає запитання, це ж куспід сьомого дому чи це куспід восьмого? Це, звісно, куспід восьмого дому, бо саме восьмий дім лежить проти годинникової стрілки від куспіду. Тепер нам важливо зрозуміти, у якому знаку знаходиться кожен дім. Знаки зодіаку завжди рівні між собою, а от доми можуть бути різної довжини і потрапляти у різні частини знаків.
Про астрономічне обґрунтування цього я, можливо, якось зніму окреме відео або приходьте на курс, там ми це обов'язково вивчаємо. Щоб визначити, у якому знаку знаходиться дім, нам потрібно подивитися, у якому знаку знаходиться його куспід. Візьмемо для прикладу шостий дім. Куспід шостого дому потрапляє тут у знак Козерога. Хоча, як ви бачите, протягом усього дому у нас є і частина Козерога, і частина Водолія. Та у Водолії вже знаходиться тільки куспід сьомого дому. І це означає, що сьомий дім у Водолії. Оскільки доми можуть бути різної довжини, бувають ситуації, коли куспіди двох домів знаходяться в одному знаку. Наприклад, на цій карті куспід восьмого дому знаходиться у знаку Діви, а в цьому ж знаку знаходиться куспід дев'ятого дому. А може бути і навпаки, так що у якомусь знаку немає жодного куспіду. Наприклад, ось куспід десятого дому знаходиться в Овні, а потім ми бачимо знак Тельця, і в ньому немає жодного куспіда. А куспід 11-го дому вже знаходиться у Близнюках. Та для 10-го дому найголовнішим буде саме Овен, бо там його куспід, там початок дому, це база. Не завжди легко зрозуміти, у якому саме знаку знаходиться куспід, особливо якщо карта маленька або графіка програми невдала. Це трапляється досить часто, коли куспід стоїть на межі знаків. От, наприклад, тут ми бачимо куспід п'ятого дому майже на межі. І з картинки може бути не зовсім очевидно, чи це ще Скорпіон, чи вже Стрілець. У такому випадку нас завжди рятує таблиця. Така таблиця зазвичай знаходиться поруч із картою у будь-якій нормальній програмі або онлайн-ресурсі. У такій таблиці зазвичай перелічені планети, і на це ми подивимося у наступному відео, а також доми з градусами і знаками. І тут давайте розберемося, що це за градуси і що вони означають. Будь-яке коло має 360 градусів. Ділимо 360 на 12 і отримуємо 30 градусів у кожному знаку. Кожен такий градус є певною координатою об'єктів у небі, а отже і у натальній карті. І називається це зодіакальна довгота. За нею ми можемо визначити, де знаходиться будь-яка точка у гороскопі. Отже, де знаходиться наш куспід п'ятого дому? Це 30-й градус Скорпіона чи це перший градус Стрільця? Дивимося у таблицю. Навпроти числа 5 написано 00 градусів, значок Стрілець і 24 хвилини. Це означає, що куспід п'ятого дому знаходиться у 0 градусів 24 хвилинах Стрільця.
Або простіше, ми кажемо, що це перший градус Стрільця. Чому перший? Бо 24 хвилини – це вже більше за 0. 0 вже пройдено. У багатьох програмах ви можете просто навести курсор на куспід і побачити градус одразу. Але в більшості онлайн-ресурсів є тільки таблиця. Та от дивимося, таблиця є, але чогось не вистачає. Тут тільки 6 домів, а де решта? А решта нам і не потрібна. У деяких програмах будуть перераховані всі 12 домів, але ви часто будете зустрічати тільки 6. Справа в тому, що протилежні доми завжди утворюють осі і мають однаковий градус, але в протилежних знаках. Пари будуть такі: перший сьомий, другий восьмий, третій дев'ятий, четвертий десятий, п'ятий одинадцятий, шостий дванадцятий. Тому, якщо ви бачите, що перший дім у 11 градусі Лева, ви одразу знаєте, що сьомий дім буде у 11 градусі протилежного знаку, знаку Водолія. А якщо другий дім у 4 градусі Діви, то восьмий у 4 градусі Риб. Знати ці пари, як знаків, так і домів, на пам'ять дуже корисно і не тільки для визначення куспідів. Після того, як ви визначили, у якому знаку знаходиться дім, ви можете знайти і його управителя. Управитель дому нам потрібен для того, щоб зрозуміти, як сфера, тема цього дому буде розгортатися у житті людини. Так от, домом управляє та планета, яка управляє знаком на його куспіді. Наприклад, якщо третій дім у Діві, а Дівою керує Меркурій, то управителем третього дому буде Меркурій. Таблицю управління знаками ви легко знайдете в інтернеті або можете зберегти з мого відео. Єдине, що я дуже рекомендую, використовувати тільки класичних управителів, тобто тільки 7 планет від Сонця до Сатурна, так як це робили тисячоліттями. Отже, без Урану, Нептуну, Плутону, Прозерпіни та інших. До речі, існують і інші способи визначення управління домами, але на цьому етапі головних планет з цієї таблиці цілком достатньо. Отже, ми знаємо тепер, що куспід – це початок дому, доми розташовані проти годинникової стрілки, куспід дому визначає його знак, а управитель дому – це планета, яка керує знаком на його куспіді. Думаю, на сьогодні достатньо. Наступного разу поговоримо про планети, тож підписуйтесь, щоб не пропускати. Пишіть свої запитання, про що ще ви б хотіли почути. Цікавих вам астрологічних знахідок і щасливих вам зірок!